Навіщо ходити у дитячий садочок?
Чтобы учиться, гулять и еще играть на площадке. И еще можно там играться разными игрушками. И еще можно рисовать. М, Подумаю. И красить красками на листочке.
Щоб вчитися, щоб бути розумними. І щоб не бити сестричок і подружок, щоб навчатися.
А що тобі найбільше подобається у дитячому садочку?
Ну, як, як десь ми там всі ясні фігурки.
А що тобі не подобається тут?
Мені все, мені не подобається, як б'ються, гулять і як сестрички плачуть, як не діляться. Ну, і всяке таке.
Щоб учитися і танцювати, і малювати, і, і петь.
А що тобі найбільше подобається в садочку?
Ну, спать подобається більше. Играть, ну, танцевать нравится. Ну, еще нравится мне там, ну, кушать. И, и игрушки мне подобаються.
То ти приходиш у садочок чому?
Потому что мне он нравится он.
А тут багато друзів у тебе?
Да, багато.
Потому что, потому что вот на дитячем садочке, когда мама и папа идут на работу или сестричка идет в школу, а кто же будет за ними смотреть? И поэтому мне сначала придумает детсадок.
А що тобі найбільше подобається робити у садочку?
Играть с подружками.
Ну, чтобы учиться, кусать, малювати, есть і спати.
Навіщо ходити у дитячий садочок?
Там учиться.
Учиться рисовать, чтобы в школу пойти.
А що тобі найбільше подобається в са- в садочку робити?
Подобається мне там делать рисунки.
Які?
Пляж, бабочки, солнышко, деревья, маму, папу, сестру свою, бабушку, дедушку Лену, папу. Всех своих нравится рисовать.